Чергова знакова подія у Подільську – авто для виконання завдань на фронті. На головній площі Подільська відбулася церемонія передачі трьох одиниць автомобільної техніки на потреби військовим прикордонної служби України. У заході взяли участь голова Одеської обласної державної військової адміністрації Олег Кіпер, голова Подільської районної державної військової адміністрації Одеської області Михайло Лазаренко, генерал-майор Державної прикордонної служби України, начальник Південного регіонального управління Державної прикордонної служби України Сергій Мул, заступник начальника другого прикордонного загону Державної прикордонної служби України Костянтин Мельник, керівники та представники територіальних громад, прикордонники, громадськість. Сьогодні одним із головних питань є подальша активізація підтримки та допомоги Збройним силам України, які мужньо чинять опір російським окупантам. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять загиблих воїнів. Війна згуртувала націю. Кожен українець на своєму місці, на фронті і в тилу самовіддано працює задля нашої перемоги.
Хочу подякувати всім громадам Подільського району, голові Подільського району за ту роботу, за той вклад, який ви робите в майбутню перемогу. Я знаю, що Подільська, Подільські громади, район Подільський, ви більше трьохсот, якщо я не помиляюсь, більше трьохсот машин сьогодні вже надано нашим військовим. І я сам був присутній двадцять четвертого серпня, я їздив на Донбас, на Донеччину, і одну із ваших машин особисто передавав. Я вам дуже вдячний, вам низький уклін від нашої двадцять восьмої бригади, до якої ми їхали, і за і від інших бригад, яким ми ще надамо допомогу. Тому дякую. І сьогодні прикордонники е, самі в цьому пересвідчуються, що і вони також е, задіяні в цих всіх наших процесах.
По-перше, хочу подякувати всім, хто зібрався разом з нами. По-друге, хочу привітати вас всіх з началом освітнього процесу, який відбувається на території нашої неньки України. Дякую нашим захисникам, що забезпечують повітряний простір, ну а прикордонним силам, що бережуть наші кордони. Тому сьогодні ми теж не стаємо осторонь і долучаємося до допомоги прикордонникам нашим. Дякую всім.
Завдяки справжнім патріотам рідної країни, підприємцям Одещини придбано всюдихід «Маверік» та сільгоспвиробникам Подільського району два автомобілі «Багі». Безпосередній вклад у придбання всюдиходу «Маверік» зробив підприємець Паровін Максим, який вручив ключі від автомобіля військовим Державної прикордонної служби України.
Шановний пане голово, Голова районної адміністрації, шановна громада, дякуємо вам за ту турботу, яку ви постійно надаєте нашим підрозділам. І сьогодні така чергова подія, що ви допомагаєте силам оборони обороняти нашу державу. Переконаний, що цей транспорт, який вашими зусиллями, вашою ініціативою і вашим коштом зробить свій внесок в нашу спільну перемогу. І ви знаєте, що наша Одеська область, вона теж приймала і приймає безпосередню участь у війні з агресором. Сьогодні двісті військовослужбовців другого Подільського прикордонного загону виконують обов'язки у складі сил оборони в Краматорському, на Краматорському напрямку. І ми хочемо відзначити роль нашого і вашого голови районної державної адміністрації Михайла Дмитровича за, за ту організаторську велику роботу, яку він вже постійно на протязі всього періоду війни робить для сил оборони. І хочемо нагородити його такою нашою відзнакою. Михайло Дмитрович, будь ласка, вітаю. Дякую. І громаду о, вашу таким нашим прапором, символом перемоги. Цей прапор з острова Зміїний. Будь ласка, да.
Дякую, Анатолій.
Зміїний, Зміїний, Зміїний. Слава Україні!
Щирі слова подяки лунали з уст наших захисників. На знак вдячності військові відзначили мецената Максима Паровіна грамотою. Молитовним словом виступив настоятель парафії всіх святих землі Української Православної церкви України Подільського району Одеської області, військовий капелан протоієрей Михайло Базилько. Кожна передача автомобіля сповнена дружньою атмосферою та теплом. Тож і цього разу, обмінюючись позитивними емоціями та вірою у найшвидшу перемогу, прикордонники поїхали на позиції з автомобілями, які будуть слугувати надійним помічником під час виконання завдань. Наближаємо перемогу разом, адже тільки разом ми здолаємо ворога. Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.